Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 має один з найбільших районів обслуговування. І відкриття нової сімейної амбулаторії на вулиці Повздовжній – неабиякий подарунок і для пацієнтів Інгульського району, і для медиків. Перед тим, як розрізати червону стрічку, мер Олександр Сєнкевич вручає подячні листи тим, хто брав активну участь в підготовці об'єкту. До слова, неабияку допомогу в роботах надали адміністрація Інгульського району та депутати міськради. І ось вже перші відвідувачі на порозі – керівництво міста, управління охорони здоров'я та медичних закладів Миколаєва. Сімейна амбулаторія номер 4 обслуговуватиме 19 тисяч пацієнтів. Лікувальний заклад розміщується на першому поверсі житлового будинку. Тут зробили якісний ремонт, завезли нові меблі та обладнання. Приміщень багато, є де розміститися. Частина амбулаторії, так би мовити, дитяча територія з окремим виходом. В цій амбулаторії, як і в інших, будуть проводити прийоми сімейні лікарі та педіатри. Тут працюватимуть маніпуляційний кабінет, кабінет щеплення, денні стаціонари, окремо для дорослих і для дітей.
Здесь будет работать и онкокабинет, работать будет гинеколог, физиотерапевтический кабинет. Сейчас уже люди могут получать физиотерапевтические процедуры. Ну, кроме этого, амбулатория укомплектована хорошими медицинскими кадрами.
Каждое рабочее место семейного врача компьютеризировано, проведен интернет.
Таким чином, медичну допомогу намагаються максимально наблизити до мешканців району.
Очень удобно, особенно для бабушек и дедушек, которым тяжело далеко идти. Ну и с детьми тоже, когда холодно, лед, дождь, тоже очень удобно, когда рядом. Ну и будем надеяться, что здесь не будет таких больших очередей, как <laughs> в поликлиниках.
Мы проверили работу ее, очень все сделано качественно, красиво, по-современному, по-цивилизованному, как и, скажем так, подход к ней, так и внутри помещений, новое оборудование, компьютерная техника. Приближаемся к цивилизованному миру.
Наразі в Миколаєві працює 38 сімейних амбулаторій, і місто продовжує роботу в напрямку розбудови розгалуженої мережі медичних закладів. Марина Михайловська, Руслан Черняліс, МСН.